Привіт, друзі! Це «Гараж на околиці». Дякую ЗСУ за те, що дає можливість поїхати в дальнячок в цьому році під час війни, хоч і не в повному складі, але я збираюсь поїхати в Карпати. Звичайно, в мене є такий красунчик, спорттурист, хоч і 400 кубів, але їде 120 км в час по трасі. Але ж після заміни масла, вроді брав офіціалів, все таке, але щось почали шуміти підшипнички в коробці передач. Вони вже, мабуть, підійшли, підіспіли, хочуть, щоб ми старі зібрали, нові зелененькі ще туди вставили. І, мабуть, ми так зробимо, поки ще двигун у нас <laughs> не згнив, не зав'яв. Адже пробігу в цьому двигуні вже, ну, нормально, нормально. <laughs> Сподіваюсь, що стрілочка ще тут йде по першому колу. Так от, цей мотоцикл, звичайно, я не буду ризикувати на ньому їхати в дальнічок, тому він постоїть, почекає, поки я приїду. А поїду я вже третій раз на ліфанчику. Поїхали. Ситуація така, що ліфанчик вже давно не мій мотоцикл, він Анін. Але ж у мене відпустка не кожен тиждень, а насправді зараз у мене є всього-навсього 4 дні відпустки, і тому вона люб'язно предоставила мені цей мотоцикл. Але ж я пообіцяв їй, що буду ставитися до нього навіть краще, ніж до дружини. Тому зараз його витираю, натираю, далі кидаю назад свої речі, прив'язую, як зазвичай, як у нас уже на каналі десь є відео, і в путь дорогу в сторону Карпат. Ну що, готовченко. Ще до рюкзака я прив'язав зверху налокітники, які мені теж Аня дала, бо у мене своїх нема. Я думав, що навіщо вони мені треба. Але ж на вулиці така жара, тучок нема, не дивлячись на те, що тут у нас такі лужі, звичайно, але ж це наші гаражі, тут нічого не подієш. Коротше кажучи, що ліфанчик готовий. Зараз надягну курточку і будемо їхати. Масло поміняне, ціпок вичищений, змащений. Поїхали!
Фух, як же дістали ці свинособаки. Зараз повітряна тривога, тому заправочки не працюють. Ні машин, ні людей, і всіх вигнали. Спочатку був всередині, покушав, але зараз такі справи. Що в нас по дорозі? Проїхав, ну, не знаю вже скільки, це третій раз зупинився. Всю дорогу дощик, все. Ну, типа, я вроді сам і сухий, але весь мотоцикл в таких от крапельках, трошки в грязючці, яку піднімають з дороги машини інші, і все таке. В принципі, терпимо. Головне, що я сам сухий. Типа, <laughs> мені не дуже і холодно насправді. Так що так от ми їдемо. Так, скільки я там вже проїхав. Дуже мені цікаво, так, <laughs> треба ж, не, щоб ви не побачили мій пароль на всякий випадок. Ми ж айтішники трошки на цьому. Ага, немає інтернету. І що у нас тут виходить? 435 км ми вже проїхали. Їдемо далі. Сам перший день промайнув дуже швидко. Я вже під'їжджаю до своєї точки. На дорогу витратив десь, виходить, 6,5, ні, які 6,5, 7, 7,5 годин. Десь в такий час я прибуду на своє місце. Зупинився всього-навсього два рази, 2,5, ні, три рази, давайте будемо чесними. Два рази на поїсти, один раз на заправитися. Поїсти швидше, довше було, заправитись швидше. Тому так і виходить, 100 км на годину їду, <laughs> 5,5 годин, да? І десь, ну, може трошки більше, бо спідометр можеш брехати. І десь півтори годинки чи 2 годинки може на зупиночки. Перший день пройшов без ніяких сюрпризів, доїхав нормально, переночував, поїв, попив і поїхав до кума у Східницю. Дорога моя пролягала, в принципі, як і завжди, через Трускавець, де я пообідав добренько так, а також через мою улюблену дорогу, хвилясту таку, Богуслав-Східниця. Далі в Східниці я зняв номер з нормальним таким видом. Взагалі Східниця дуже-дуже красиве місто, але місце, куди я потім поїхав, воно ще набагато-набагато красивіше. Я багато раз бачив в Києві ці загородні такі комплекси, але тут він просто набагато-набагато красивіший. Всі домики одного кольору, побудовані десь пару років тому. Свій пляжик зі своєю горною річечкою, а краєвиди, які там є, то просто не передати словами. От за це я і люблю Карпати. Тут відпочиваєш не тільки тілом, але й всією душею.
До речі, цією дорогою я їду вперше, тому що минулого року ми сюди не доїхали, бо Аня по дорозі там трошки впала, і ми повернулися назад до Трускавця. Але ж зараз їду цією дорогою. Зараз, мабуть, на карті вам <laughs> покажу, куди, що і як. І цікаво те, що, ну, дорога дорогою, але тут, ну, всюди якісь населені пункти. Майже немає такого, щоб ти їхав просто по трасі, як, типа, між сілами. Та, звичайно, є, але ж, ну, це ті місця, на яких серпантин. І серпантин тут дуже-дуже гарний. Цікаво закінчаться батареєчки на GoPro-шці моїй, але не зняв я, точніше, я зняв, але <laughs> вже коли батарейка сіла, не зразу я це помітив. Одне місце цікаве, там, де лавочка зроблена під Дніпро. І саме цікаве, що поки я там стояв, проїхали два мотоциклісти, але ще цікавіше, що вони, типа, навіть, ну, не зупинили, ну, типа, один з них навіть зупинився, але не поздоровався. Хлопці з Західної України, мотоциклісти, ну давайте вітатися один одного, як ми це робимо <laughs> всюди. Ще по дорозі бачив багато мандрівників, ну як багато, звичайно, менше, ніж у мирні часи, але парочку бачив. І оці люди вітаються зразу, видно, хто <laughs> мандрівник не з цієї місцевості, а хто місцевий. Вони якось не вітаються з чужими, мабуть. А також, що я побачив дуже багато, типа, малих таких рочків, там, ну, до 15, там, <laughs> 10, ну, не 10, може, 13, 14, 15, на звичайних там китайських мотоциклах. Так, на радянських вже, мабуть, нікого не було, але на китайських мотоциклах тут їх куча. Ну, це супер. Я тільки за, щоб мотоциклізм в країні розвивався. Ну що, друзі, третій день, і ми зараз знаходимося десь у Львівській області. Не знаю, інтернет не працює, але ж дороги тут нічого такі. І мотоцикл Ліфанчик довезе по таким дорогам, куди захоче душа. А душа хоче сюди. Ну, дуже тут красиво. Саме раді цього я їхав в цей дальнічок. Просто подивіться. Звичайно, камера не передає, але ж гарно, гарно. І спонсор цієї поїздочки вже в третій раз – Ліфан КПР 200. Так, багато хто говорить, що та, це ж там 200 кубів, хто там їздить на двохсотках. Але ж це не звичайна китайська двохсотка. Це Ліфан КПР, який може їхати там 100-105 крейсером. Дуже зручний мотоцикл.
І він може вам показати отакі класні місця. Дякую, друже, що ти в мене є. <laughs> Ну що, друзі, зупинився попити кави, і ось що я побачив. Звичайно, цеп я не підтягував по дорозі, але, ну, вже, мабуть, пора. Вже трошки пора. Тим більше вона вже почала так, типа, ну, голосно працювати, тому зараз десь зупинюсь і поміняю. Тут не хочеться, бо, не дивлячись на те, що вже пізній серпень, але сонечко валить. Тут така ще місцевість дуже гарна, траса Київ-Чоп, близько до Стрия. Ну дуже-дуже тут гарно, навіть тут. Гори – це щось. Поїхали далі. Ну що, я знаю, ви дуже просили тему, як в дорозі оцю розтягану тут цепочку підтягнути. Гаєчку цю я, ну, колесо, коротше кажучи, вже розкрутив. Беремо ключик, в моєму випадку на 13. І, коротше, в яку сторону крутити? Типа колесо треба, щоб назад йшло, тобто по часовій стрілочці закручуємо. Тут контргаєчка в мене зазвичай не відкручується, тому буду за цю. Ще раз, звичайно, попробую. Ні, ніфіга, бачите, крутиться вже з основною гаєчкою. Тому, коротше, я зазвичай роблю це по пів оборота, мабуть, бо цепочка дуже розтягнута. І з іншої сторони, звичайно, так само. Тут, коротше, контргаєчка відкрутилась, щоб не заважала, тікай. Так. Коротше, четверть оберту і четверть оберту на іншу сторону. А, перевіримо. Перевіримо. Ну, ще трошки. Мабуть, четвертинку. Блін, ну контргаєчка ніяк не хоче. Ну, що зробиш? Приліпилася. Четвертинка. Четвертинка. Пробуємо. Ну, типа сантиметри 3, да, треба, щоб 2 було. Ну, давайте, може, щоб додому хватило, ще четверть оберта дамо.
І з другої сторони. Опс. З другої сторони, звичайно, щоб було симетрично. Ну, типа, воно 2 сантиметри, да? По інструкції 2 сантиметрики. Та-дан! Готовченко. Так. <laughs> Але ж треба не забути, що <laughs> тут якби і колесо треба прикрутити, бо в мене був випадок <laughs> насправді. Так. Закручуємо колесо з камерою, звичайно, це робити, типа, дуже зручно, короче. Багато короче, ну. Так, і не забути ж цю контргаєчку закрутити. З другої сторони воно нормально. Оп. Ну, звичайно, це треба робити двома ключиками. Ну, як то кажуть, най буде. Все. Ну що, стали ми з ліфанчиком на трасі, а все чому? Правильно, тому що закінчився бензинчик. Ну, як закінчився резерв? Ми перейшли на резерв, але що дивно, що у нас аж дві поділки є, а вже резерв. Мабуть, хотів, щоб ми побачили оцю красиву циферку, майже красиву. А з заправочки колишньої я проїхав всього-навсього 336 кілометрів. Це дуже дивно, що вже пальне закінчується, бо я <laughs> ну, побачимо, який буде розхід. Але ще один момент, на який я знову наголошую, я не знаю, у мене оце кранік повернутий на резерв, бо ми зупинилися, я його повернув. Отака цікава машина, це Ліфан КПР. Ну, але ж я знаю, що в мене ще 30 кілометрів десь є. І ці 30 кілометрів, хоч ми проїхали по трасі, але до цього бачите, як ми їхали, закладав я його трошки, не дуже сильно, щоб Аня, звичайно, мене <laughs> не, ну, коротше, щоб не впасти, щоб Аня мене не кокнула дома. От, то резині не дуже дісталося, а от цепурі моїй трошки, мабуть, дісталося. В такому вона, ну, коротше, смазочка вроді є, в такому вона стані не дуже гарному знаружи, бо я її не мастив, не мив за 1000, майже 400 км, але бачите, ну, розтягнута вона. А з розтяжки я проїхав кілометрів 400, з підтяжки. Тому, мабуть, зараз теж, поки там бензинчик в карбюратори поступає, ми ще раз цю ціпуру підтягнемо і поїдемо ще свої там 180 чи скільки кілометрів додому. Не дивлячись на погоду дощову, яку я тут зустрічав, не дивлячись на жару, але якщо технічно він справний, то він відвезе вас куди ви захочете. Мошок не так вже і багато зараз, але Ну, що сказати, вже третій раз він мене везе в ці Карпати, третій раз він мені дарить кучу-кучу задоволення і емоцій. А по місту, як він їде, то теж взагалі, коротше, класний мотоцикл. Ну і наостанок, друзі, що я хочу вам сказати. По-перше, відкрию секрет, що всі оці проїзди, які ви бачите у себе на екрані, коли я говорю у шоломі під час їзди, це все частинки відео взяті з минулого року. Бо, по-перше, нам не можна їздити з регістраторами, або так, як я їздив з камерою на шоломі. А по-друге, не те, що не можна законодавчо, але не можна і морально, бо не треба бути ворогом для своєї країни. Звичайно, якщо ви не хочете жити в рабстві в Російській імперії, а хочете жити в нормальній європейській Україні. Не треба, щоб в вашому відео були зняті блокпости, прильоти, вильоти, ракети, все таке інше. І, звичайно, якщо ми будемо поводитися як слід, якщо ми будемо донатити на армію, якщо ми саме будемо воювати, хто зараз воює в лавах ЗСУ, то ми, врешті-решт, рано чи пізно викинемо цього ворога з нашої країни і будемо жити як хочемо, як жили до цього. Ще раз, слава ЗСУ, дякую ЗСУ, що дозволяють навіть в такий військовий час проїхати у відпустку у свої улюблені Карпати. Все, всім пока, зустрінемося на дорогах, в гаражах та на ютубчику.